Чи помітили ви які-небудь зміни в російській дезінформаційній риториці в Норвегії з початку повномасштабного вторгнення?
I would say that the main difference is that while
Я б сказав, що головна відмінність в тому, що поки якщо ви розділяєте між
if you are separating between like active spreaders, meaning people who actually actively spread narratives from Russia, and people who are more or less like multipliers, who maybe be active in social media, and they are
типу активними розповсюджувачами, тобто людьми, які фактично активно поширюють наративи з Росії, і людьми, які більш-менш типу мультиплікатори, які можуть, знаєте, бути активними в соціальних медіа, і вони хто може дійсно не знати, що вони поширюють дезінформацію, вони просто повторюють те, що вважають правдою.
who maybe not really know that what they spread is disinformation. They are just repeating what they think is true.
Ну, я б сказав, що основна різниця полягає в тому, що це було, ну, до зовсім недавнього часу в основному лівою справою.
I would say that the main difference is that while it was until quite recently mostly a leftist thing, it was anti-NATO,
Це було, ну, анти-НАТО, анти-ЄС. І тому що анти-ЄС – це ліва річ у Норвегії, антиамериканська і так далі.
anti-EU, and because anti-EU is a leftist thing in Norway, anti-US and so on, which means that they were kind of suspicious towards Ukraine because it was helped by the West.
Що означає, що вони були трохи підозрілі до України, бо їй допомагав Захід. За останній рік, я б сказав, це також було підхоплено деякими впливовими особами
It has recently, maybe over the last year, I would say, also been picked up by certain influencers on the right,
на правих, що, на мою думку, дуже сильно спричинено Трампом, тому що ми в певному сенсі як 51-й штат.
which I think is very, very much caused by Trump, because we are kind of like the 51st state in many ways, and we tend to pick up on what's going on in the US.
І ми зазвичай підхоплюємо те, що відбувається в США. Окрім цього, я б сказав, що найбільш наративи, які я бачив найбільше, це той, що Україна була готова до миру в 2022 році, що було змушено західними державами не робити.
Besides that, I would say that the most narrative that I see the most has been the one that Ukraine was willing to make peace in 2022, but it was forced by Western powers not to do so.
Отже, це було щось на зразок, це майже дійсно проникло в дебати в Норвегії, і, я б сказав, стає дедалі важче з цим боротися.
That's been sort of like, that has almost really penetrated the debate in Norway. And it's increasingly difficult to combat, I would say.
Є також наратив про війну за дорученням.
There is also the proxy war, of course, narrative.
Але, знову ж таки, я б сказав, основна різниця в тому, що зараз це також поширюється правими інфлюенсерами, чого не було, скажімо, рік або щонайменше 2 роки тому.
But again, I would say the main difference is that it's now also multiplied by right-wing influencers, which was not the case, let's say, a year or at least 2 years ago.